Вітаю, друзі! Сьогодні ми з моєю дружиною були проїздом в місті Сьрода-Великопольска. Були в справах. І ось я вам хочу показати озеро, яке знаходиться в місті Сьрода-Великопольска, як я вже сказав. Дуже гарне озеро, і зараз з моєю дружиною підійдемо ближче до пляжу. Подивимося, що там у нас знаходиться. І звідси видно, що є якісь атракції для дітей, напевно, горки якісь. Зараз подивимося ближче, вам покажемо. Ej, zobacz, ile tutaj kaczuszek jest.
No właśnie mówię.
Sobie się grzeją na słoneczku.
A ładnie tu.
Ładnie, bardzo ładnie. Ciekawe, co to jest.
Może wodę coś tam sprawdzają.
Pewnie, no, poziom wody regulują.
Może czyszczą nieraz. Piorun.
Nie, pewnie do regulacji poziomu wody, mi się wydaje.
Chyba nie.
Tam pewnie jest jakiś z tyłu kanał odpływowy. I właśnie tam ta woda spływa stąd, z tego jeziorka.
Mm.
A co, idziemy, pokażemy plażę, jak wygląda.
Tak jest.
Друзі, не міг цього не зафільмувати. Ви тільки подивіться, які масивні коні знаходяться тут неподалік озера. Я таке ще не бачив вживу. Ось навіть видно, що цей паркан місцями зруйнований, напевно, чи кінь вдарив копитом, чи, можливо, хотів вибратись, але коні просто масивні. Зараз йдемо набережною, наближаємося до пляжу.
Ale ładnie.
Здалека було видно, що тут якісь будинки знаходяться напроти озера. Що цікаво, зараз немає, не видно людей. Не зустрічали ми ще. Можливо, тому що сьогодні понеділок, обід. Люди ще, напевно, на роботі. Nie, nie ma ludzi teraz.
No nie ma, bo wszyscy w szkole, do pracy.
O, всі в школі, на роботі.
Po południu myślę, że
Ось тут знаходиться сад. Ростуть, напевно, черешні або вишні.
Ось, а ось цим людям, напевно, дуже сильно повезло, їхній будинок знаходиться якраз біля цього озерця. Відкриваються гарні краєвиди. До речі, продається цей будинок. Можливо, не весь будинок, можливо, тільки квартира.
No jest. Takie miejsce.
Chciałabyś tutaj zamieszkać?
W środzie? Spoczko.
Znaczy, w sensie w tym budynku tutaj nad jeziorem.
Nie wiem.
Nie? Zobacz, tutaj jakie atrakcje dla dzieciaków.
A nie, bo latem jakby coś uderzyło. A nie mamy dzieci.
Ось тут ліворуч від мене видно канатна доріжка.
Zjeżdżalnia, zjeżdżalnia.
Катаються на дошці люди. Цікаво, яка вода в цьому озері, бо на вулиці дуже тепло. І напевно, що вода теж тепленька.
No nie jest zimna jeszcze to.
А водичка тепленька.
Ale brudniejsza niż tam byliśmy.
Ну, озеро не дуже чисте, але купатися, думаю, можна. А там знаходиться пристань. Видно, що пришвартовані декілька катерів. Ось тут з'їжджальні, горки. В сам раз для дітей. Можна побавитися на майданчику ігровому, можна поз'їжджати з горки. Ну, тут, власне, пляж. Під ногами пісочок. Озеро, напевно, що не глибоке, тому сміливо можна купатися навіть з дітьми. Можливо, зараз скупаюся, тому що на дворі така спека, що якось треба рятуватись від неї. Не, кохання?
No co?
Mówię, że jest taki upał, że trzeba jakoś się ratować, nie?
No dzisiaj pojedziemy jeszcze gdzieś indziej na plażę.
No.
Tak ma.
Ale tu jak jesteśmy, tak mówiąc po drodze, nie?
No trzeba zwiedzić.
No to trzeba zwiedzić.
Kochanie, trzeba coś kupić do picia, bo normalnie w gardziołku zasycha.
Tak.
Ale zobacz, takie zdania.
Якщо горло деренчить, горло треба промочити. <laughs>
Nie понимаю.
А тут, друзі, дуже гарно, я вам скажу.
Ale popatrz, wyspa, no.
Тут, напевно, що знаходиться якийсь готель, зона відпочинку, пальми. О, ось тут якраз так обладнане місце для купання. Можна собі зайти далі там по кладочці, спуститися по драбинці, скупатися. Тут, напевно, що ця червона загорожа – це зона для дітей. Тут безпечно, не глибоко. Діти собі можуть побавитися, зайти в водичку. Ось тут, напевно, сидить рятувальник, коли є сезон купання.
От сьогодні його немає, напевно, що вихідний. Ось там знаходиться сцена далі біля цього готелю, бару. Пляжний бар. Ось це пляжний бар. Біля цього пляжного бару знаходиться сцена. Певно, якісь там конкурси, фестивалі. Щось там відбувається. Ліворуч сцени знаходиться ігровий майданчик для дітей. Далі теж ігрова зона, можна пограти в волейбол. Ось тут, власне, пришвартовані катера, човни. Ну, одним словом, дуже гарно. Якщо будете недалеко Щрода, а може хтось мешкає вже в Щроді Великопольське тільки не приїхав і не знає, де відпочити, то ось озеро якраз дуже добре підійде для цього. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Я, напевно, ще скупаюся, бо жара просто неймовірна. Моя дружина почекає. <laughs> Так що до зустрічі на нашому каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте антивподобайки, якщо щось не сподобалося, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Ні, кохання?
Tak.
Цікаво, яка є вода. Zimna.
I co, idziesz?
No. Zimna woda.
Mocno?
Mhm.
Będziesz chory. Jak?
Woda jest brudna, ale w miarę taka.
No to wychodź.
Zimnowata, ale jest okej.
No ale jakby chcesz mieć zarazki jakieś.
Dobra. Zaraz zrobię rundkę tutaj. Przepłynę się z powrotem.
A ile ma stopni?
I co?
Ile stopni?
20 może.
Ale w Pobiedziskach jest czystsza.